Білий дім подарував розчарування нам, страх Європі і, як всі про це кажуть, перемогу Путіну. Санкції малоймовірні, європейці налякані, Трамп перекладає фактично відповідальність за подальше вирішення питання війни в Україні і за мир взагалі на папу римського. А американські ЗМІ пишуть, що Трамп взагалі виходить із переговорів. Примушуючи Україну зараз до прямих переговорів з росіянами без усіляких ультиматумів і без зупинки вогню, Дональд Трамп дозволяє Путіну виграти час. Минулого тижня в Стамбулі російські переговірники висунули максималістські вимоги аж до повного визнання російського контролю над чотирма українськими областями, які російські війська далеко не повністю окупували. Після дзвінка Трампа, який зафіксував, що сторони вступили в переговори, Путін фактично отримав тільки більше часу і можливостей для просування до заявлених ними цілей. А мирне врегулювання стає для цього ширмою. Тому що поки ці переговори як процес заради процесу триватимуть, американці не будуть ухвалювати жодних рішень щодо зброї, жодних рішень щодо санкцій. В останній озвученій Трампом версії це може тривати до місяця, рівно стільки Трамп буде визначатись, є прогрес в переговорах чи немає. Але цифри і слова весь час рухаються в голові у Дональда Трампа.